Без осуду і формальностей в Івано-Франківську для ветеранів стартував набір на програму «Рівний рівному». Це короткострокове навчання для тих, хто хоче допомагати побратимам і посестрам. Більше розкаже наша Тетяна Дадак.
Програма «Рівний рівному» готує ветеранів та ветеранок до проведення груп підтримки. Формат передбачає довірливе спілкування між людьми з бойовим досвідом.
Як показала практика, проведення груп «Рівний рівному», де, власне, збираються ветерани і проводить таку зустріч теж ветеран, дає дуже добрий ефект в плані соціалізації, повернення до цивільного життя. Знов хлопці та дівчата мають можливість опинитись в колі, як то кажуть, своїх. Але, на жаль, дуже мало є ініціатив чи організацій, котрі навчають людей з числа ветеранів та ветеранок, власне, організовувати та проводити такі групи.
Навчання триватиме 3 дні. Для участі не потрібна спеціальна освіта, тільки бажання допомагати і підтримувати учасників бойових дій.
Ми будемо там говорити про те, що змінюється, як змінюється людина, потрапивши в зону бойових дій, та коли вона повертається назад, які є зміни, які вони несуть ризики і як, власне, з цим працювати. Друга складова – це буде так звана переорієнтація, тобто це буде йтись про те, як бойовий досвід можна використати, власне, проаналізувати і використати для свого цивільного життя. І третій модуль – це безпосередньо методологія проведення таких груп.
Подати заявку на участь у навчанні ветерани можуть до 12 серпня.